Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Якщо це можна назвати добрим вечором. Ну, тривога лунає, це вже звичайно, вже звикли до цього. А от що світла немає більше восьми годин, до того трудно звикнути, важко. Пів на восьму, може навіть більше трошки. <clears throat> Світла немає. На роботі вимкнули, ще одинадцяти не було. Дружина каже, на початку дванадцятої дня тут вимкнули. І все. І що саме погане, а там тільки десь у Пасаті щось світиться, ну таке, машини, автівки їздять. Ех. І ніхто не знає, коли його включать. От що погано. Були б там якісь графіки, щось би писали б, як, що. Кому не подзвониш, ніхто нічого не знає. В деяких домах є світло і не вимикають ніколи. <laughs> У нас немає. Ні на роботі, ні вдома. Там робити неможливо. Тут прийшов, ну, вечеря при свічках ще нічого. Ну все, зараз будемо лягати спати. Що робити? Ну, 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 ну хоч плач. Настрій просто нікуди. Без світла дуже і дуже погано. Ай, навіть не знаю, що і сказати. Водичка ще, дякую Богові, є, і опалення є. Світла немає. І тривог дуже багато. Зараз щось об'явять, що нас чекає. Знаю, набагато більше двох хвилин. Я вже почекав. Макс <laughs> потребує вилізти на балкона. Гуляти зовсім не хотів. Темно. Зараз скажуть, ну. Ракетна небезпека. Погано. Ладно, усім гарного тихого вечора, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Чекаємо на світло, чекаємо на мир. На ракети не чекаємо. На добраніч, мої любі. Пока.